Спілкуються дві подруги. Оксано, ну як пройшло твоє побачення з тим боксером? Все було просто супер, поки я не попросила поцілувати мене як в останній раз. І що? Ти уявляєш, в лоб мене сволота поцілував. В автобусі дві дівчини сидять, розмовляють. На зупинці заходить хлопець, стає поруч і каже, посміхаючись: "Ой, які дівчата симпатичні!" Дівчата соромляться. Та де там симпатичні? Хлопець добродушно: "Та гаразд, гаразд, жартую я." Маленький панич ходить кругами біля матері, розглядаючи її з усіх боків. Нарешті панянці це порядком набридло, і вона роздратовано каже: "Олександре, що ти ходиш навколо мене?" Мамо, я просто хочу переконатися у тому, чи правду сказав батько, адже він завжди каже нашій служниці: нам треба бути обережними, Люба. Моя дружина і на потилиці має очі. Кума, як ти назвеш свого коханця, якщо він усю зарплату витратить на квіти та шампанське? Романтик. А якщо це зробить твій чоловік? Придурок. Кат усю ніч готувався до ювілейної тисячної страти. Сокиру наточив до стану бритви. Вранці, 30 червня 1649 року, на поміст виходить засуджений, кладе голову на плаху. Помах сокири. Засуджений. Що, вже все? Так. А чому я нічого не відчув? А ти кивни, друже.